Добрий вечір. В Перещепинській новозбудованій лікарні зараз іде процес встановлення медичного обладнання. Крім цього, також встановлюється мебель. Відкриття у нас даної лікарні трішки здвигається. Однак точну дату, я думаю, всім повідомлять. Зараз такий процес йде роботи. Коли буде все встановлено, всіх повідомимо, покажемо, запросимо на відкриття. Добрий вечір вам. Ще в такому сироватому вигляді, однак бачимо вже майже кінець роботи. Вже гарно.